Зверніть увагу на цю споруду. Міст імені академіка Патона – це велике досягнення наукової думки українських вчених. Цільнозварний міст – одна з унікальних споруд Європи і всього світу. За кермом машини наш кінооператор зустрів Бориса Євгеновича Патона, сина прославленого академіка. Під його керівництвом група вчених винайшла спосіб електрошлакового зварювання товстих металів. Праця вченого відзначена Ленінською премією. Борис Євгенович Патон, директор Інституту електрозварювання Української академії наук. Ми в Інституті біохімії. Керує інститутом академік Палладін, президент Української академії наук. За цими приладами працює професор Пасічник. Тут, в Інституті фізики, вивчаються таємниці атомного ядра. Радянські вчені поставили на службу мирним цілям енергію розщепленого атома. Увага! Працюють клапани штучного серця. Ми в лабораторії Інституту фізіології. Труди доктора медичних наук Всеволода Дмитровича Янковського служать найблагороднішим цілям, цілям продовження життя людини. А ось ідуть майбутні вчені, винахідники, інженери, конструктори. В Києві зараз навчається 39 300 студентів. Тут 19 вищих учбових закладів. Один з найстаріших учбових закладів нашої країни – Державний університет імені Шевченка. В університеті 12 факультетів і 6 тисяч студентів. Серед викладачів 13 дійсних членів Академії наук і 66 професорів. А от студентів будівельного інституту ми зустріли високо над землею. Зараз у них своєрідна лекція. На будівельній кафедрі Федір Кравчук, кращий муляр міста. У нього є чому повчитися, він справжній професор свого діла. Метод блочного будівництва, що застосовано ним, підхвачено будівельниками столиці. Щоб будувати швидше і більш якісно, в Києві створено цілі комбінати будівельної індустрії. Ми на заводі залізобетонних виробів. Цим комбайном керує молода киянка Надія Татарнікова. А з-під комбайну виходять панелі перекриття, які широко застосовуються на київських будовах.
В цьому році буде введено в експлуатацію біля 300 тисяч квадратних метрів житлової площі. Лише на Новочоколівському масиві розгорнулось будівництво загальною площею понад 125 тисяч квадратних метрів. Так виглядають сьогодні київські околиці. Познайомтесь, ось один з будівельників Іван Миколайович Ходьков. У 31-му році він будував Дніпрогес, у 41-му боровся з фашистськими окупантами. Після війни відбудовував рідний Київ. Сини Івана Миколайовича працюють в його бригаді. З великим задоволенням зустріли кияни постанову Центрального комітету нашої партії про дальший розвиток житлового будівництва. І вже тепер все частіше і частіше можна спостерігати в багатьох домах отакі радісні клопоти новоселів. Наш кінооператор побував в новій квартирі, де поселилася сім'я працівника мотоциклетного заводу Миколи Кабанова. А цю квартиру одержала сім'я електрозварника Максима Стецюка. Мешканці нового будинку ще не встигли освоїтись, не встигли познайомитись, а тут уже все освоєно, всі добре перезнайомились і навіть встигли пересваритися. Хай це малятко ніколи не знатиме справжнього горя, хай діти наші зростають в радості і щасті. Ми боремось за те, щоб ніхто не засмутив їх світлого дитинства, і нехай заокеанські атомщики не сміють розмахувати страшними бомбами над цими русявими голівками. Ми наполегливо боремося за мир тому, що ми добре знаємо, що таке війна. Таким був Київ 14 років тому. І хіба можна описати радість киян в день визволення? Такі хвилини не забуваються ніколи. Місто зруйноване, але воно вільне.
Микита Сергійович Хрущов прийняв ключ древнього Києва. І вже тоді, в день визволення, кияни знали, кияни твердо вірили, що під керівництвом Комуністичної партії і радянського уряду ми загоїмо усі рани війни. Так, ми не тільки загоїли рани, ми зробили тебе, Києве, ще кращим, ще величнішим. Народ-творець тебе побудував від серця запального, мов поему. Я б кожен камінь твій поцілував і кожен лист на дереві твоєму. Минуть віки, але, мій красню, ти стоятимеш безсмертним і нетлінним. Красу свою зумієш пронести на диво всім грядущим поколінням. А погляньте на ці палаци. Вони звелися в небо на околиці Московського району. Тут розміститься республіканська виставка передового досвіду в народному господарстві. Це наймолодша споруда Києва. А ось одна із стародавніх київських споруд – Софійський собор, пам'ятник древньоруської архітектури. Його закладено в 1037 році князем Ярославом Мудрим. Перед собором золоті ворота, головний в'їзд у Київ в XI сторіччі. Площа Богдана Хмельницького. На цій історичній площі 300 років тому український народ урочисто зустрічав російських послів і від усього серця вітав історичне рішення про воз'єднання України з Росією. Дружба двох братніх народів нерушима і вічна. Вона гартувалася віками. Ця дружба гартувалася в полум'ї Великої жовтневої соціалістичної революції. При єдиній дії пролетарів великоруських і українських вільна Україна можлива. Без такої єдності про неї не може бути й мови. Ленін.